Як повідомили під час наради, кількість бездомних громадян в країні останнім часом збільшується. Це явище пов'язане з негараздами соціально-економічного стану держави. Лише у місті Житомирі безпритульних понад 200 осіб. Відтак, в районних центрах це лише одиничні випадки.
За даними опитування, більшу частину бездомних громадян становлять чоловіки – 76%, серед яких 48% складають особи віком від 36 до 55 років. Серед бездомних жінок переважна більшість до 45 років. Саме ці категорії населення відносяться до працездатного та репродуктивного віку.
Так як і минулого року, взимку у містах та районах обласного підпорядкування працюватимуть пункти обігріву громадян. Окрім управлінь соціального захисту, допомагають безхатченкам дві релігійні громади, які надають продукти харчування та одяг, а також працівники правоохоронних органів.
В разі критичного падіння температури ми разом з органами Міністерства внутрішніх справ будемо робити спільні патрулі для виявлення таких громадян.
Як зазначили на нараді, основним завданням є інформування безпритульних громадян про діяльність пунктів обігріву та кімнати прийому і надання медичної допомоги.